Ось скільки лелек поприлітало. А куди ж це вони собрались летіти? Ось ще дві летять. Полетіли.
Прощаються, мабуть, в теплі края вже.
Да ще рано.
Хто його зна?
Ой, ось летять. Це видно на поле. Бо поїхав трактор із цими з дисками, видно. Будуть шукати жабок да мишок. У нас другий день. Всім доброго дня. Продовжується у нас збір картоплі. Ну тут краще вже. Тут трохи довше стебло зелененьке постояло, бо там вначалі так взагалі посохло вже дуже рано. Тут чималенько, дивіться, і в рядку. Покажу так трохи. Є, бачите, насипано. А в перших рядках так взагалі не було нічого. Ой, ми продовжуємо збирати. Ще залишилось непідкопаних 10 рядків. Ну, на сьогодні навряд, щоб ми його потягнемо. А на після обід нібито дощ. Викопаємо, коли викопаємо. Не копане не буде. Давай висиплемо дрібно, що ти її тягнеш? Де? А, ще он летять, да. А, не видно на телефон. Ще полетіли. Головне, в нашому селі лелек немає. А звідки ж вони поприлітали так багато? Це ж вони десь в кінці серпня починають юрбуватися і вилітають.
28, 27.
Ну, я ж кажу, в кінці. А ці ластівки в вересні вилітають. Ну, я ж кажу, видно, на поле полетіли.
Вони так на поле не літають.
Да, здрасте. Комбайн Артем як молотив, катався. Дах цей. Скільки лелек ходило по полю, страшне. Угу. Нас новий транспорт сьогодні додому везе. Вже з картоплею. Ой, хоч би не випасти. Ой, господи. Сістер.
Все.
Артем, так не тормози, бо буду
Носом у багажник.
Під хвостом.
Все, поїхали.
О, ну чого ж я отак? Я поняла.
Давай, Артем.
Тільки що двір не заїжджай, біля гною стає.
Що, серйозно?
Артем, рушай! Зорим на сонці ніхто не найде.
Ой, яке згорить. Чи ж мені тільки дійшло, що неграми станемо, так ніхто не знайде. Ой-ой-ой. О!
Ой, Боже, лиш би не випасти. Пока!
Мене забув.
Дойдеш! Було б стрибати, чого ж не стрибав? А нам хорошо, ми їдемо. Фух, жарко вже. 10 годин, мабуть, ще нема 10 ранку.
Да ну не треба сестру знімати.
О, тю, все.
Да, приїхали.
Остановка петушок. Ой, ідемо. Зараз повпускаємо погріб. Серегу не забрали. Каже, я думав, тебе не треба забирати. Нас сьогодні дитина знов привезла додому. Фух. Ідемо, спускаємо погріб, купаємося, задираємо ноги і відпочиваємо. Ну що, мабуть, дощ все-таки в нас буде. Після обід, мабуть, картопля відміняється. Таке чорне суне і підгрімлює трохи. Ну, писали в телеграмі, скидали, що дощ з грозами на Київщині. Чорнюще суне, тільки що стірку швиденько зняла, бо перестирала. Курчат позаносила маленьких, бо чи буде, чи не буде, хто його знає. І треба, мабуть, познімати свої квіти. Тому що вдруг буде вітер і їх поваляє. Щас сюди познімаю, поставлю, а тоді краще почіпляю, чим попадають. Ух, гримить. Дядько Грім. Щось гримить, сердиться. Пам. Так що я думаю, сьогодні у нас вечір буде відпочинок від картоплі. Треба побирати, бо відцвілися, і я не побирала, немає коли. А так.
Жарко, жарко їм, моїм красотулям. Опля, ще одненький і все. Бегонію курі зламали, тикнула, ще й прийнялося. Що це зелененьке, я навіть не знаю, що воно там таке. Опа. Куди цей перемостим? Ось сюди. Так, поховала. Поховала свої квіти. Хай йде дощ, тільки щоб такий без бурі. Що, синуль? Кашу сип, що ти кукурудзу їси? Давай кашку сип. Грій і їж. Суне, суне. Угу. Таке суне чорне.
Колоші поховай.
Щас поховаємо. Вже зламали мого цього калачика. Не знаю, натикала. Те, що поламали, чи прийметься, чи ні. Цвітуть, цвітуть мої красотульки. Так, ховать колоші. Ой, які гляньте. Ховать колоші, щоб не намочили, бо на город тоді прийдеться в мокрих іти. Да так бистро. Ну, там ще нема. Не знаю, чутно вам, що гримить. Ну, свіжим вітром потягнула. Там, он, дивіться, вже десь світліше небо, там уже дощ лупить. Подиви, що робиться. Вже он там дощ шелестить.
Ну.
Ну що, не чуєш?
Син, заженеш, то мені так на трактора. А ти ключі там?
О,
Дядько грів.
дядько грім, вітер піднімається. Красуня. Росте моя красуня.
Винесла з ванни коврика, на арку кинула.
Може, рожки кинеш у погребник, я побіжу помідора возьму.
Щас, ма.
І рукавиці разом. Побіжу помідора.
Так, євро коврі поховаємо, щоб не намокло. Ой. О.
А я хотів картошку копати сьогодні.
Ну, котику, хай йде дощ.
Ні.
А вже він наближається. Ой, треба тікати. Вже капоти, де такі каплі великі.
Великі?
Угу.
Больно?
Ой. Шелестить уже.
Бабусь, бабусь, Пепсі!
Забери.
Якщо такий дощ буде, можна і картоплю прийти копати буде.
Да, по дощу поїдемо. Зараз дощ гарно пуститься, значить, і ми бігенько, поки дощ буде йти, поїдемо. Щоб устигнути під
Ні, це не
Ох, який гарний дощ, треба в хату бігти.
дощ. Ой, ой, ой. Що ти кажеш?
Отдохни.
Да, віддихнемо ввечері. Що нам кудись спішить? Бистренько, бистренько. О, коти раз і поховались на колодязь. Ой.
Пропусти мене.
Там колись мені писали, що ми котів чи не впускаємо у будинок. Звісно, впускаємо. Усіх п'ятьох, Тяпу, Біма. Звісно, ні. Вони ж вуличні коти. В них повно місця, де заховатися. Було б бажання. Заберу, бо поставила відерце. Осьо, будка, осьо, будка. Хай ховаються. Мигає, все, побігла я в хату. Ох і тарабанить. Що буде град, чи що такі каплі здорові? Трошки охолодить асфальт да землю.
Ух ти.
Ага.
Да, молнія.
Диви, там вже хмари нема, скоро дощ кончиться.
Ну так, синочок, це таке, що від нас залежить погода.
Ну да, щас кончиться, я поїду картоплю копати.
Зараз на дворі так темно стало, а в хаті взагалі глупа ніч. Ох, не полила калачики, треба полити. А ці не поприймались, мабуть. Темно як зробилося страшне. Наче трохи притихнуло, ох і гримнуло, аж поприсідали в хаті всі. Іде дощик, нехай. Ми півгорода вигребли. Сьогодні відпочинемо вечір, а завтра тоді ввечері ще підемо. Як благо, подивимося, що з погодою буде завтра. Як воно землю промочить.
Дощу ніби не було, якби не оці калюшки. Пішла туди хмара, в ту сторону. Сонце світить, ніби нічого й не було. Тепер припарює. Краще б дощ ішов. Ну нічого. Хоч якийсь пройшов, і то легше. Ан пищать маленькі ластівки там. Так що така в нас сьогодні погода. Бачите, там ще темне. Так чи воно в ту сторону пішов дощ, чи він ще повернеться сюди. Ну, побачимо. Ну, мокренько. Зато картоплю копати не будемо сьогодні, вже радує. Півень підтвердив. Півень підтвердив. Молодець. Молодець, заспівав мені. Ось стоять дві баришні. Дощу в нас все-таки більше не було. Невідомо, на ніч буде, не буде. Хмар немає. Картоплю ми копати не підемо, значить що? Огірки засолю. Бо вже стоять у погребнику. Я їх перемила, раз зараз холодною водою наливаю і хай стоять. І посолю. А що, гарненькі огірочки. Зараз чи двохлітровку, чи якусь банку дай засолю. О, вже ця не така красива.
Не ручку.
Погребли курі. Вже гібіскус майже відцвівся у мене. Все так швидко, хоч і пуп'янки ще є.
Ну, мамі вазона скинеш.
Красотульки цвітуть. І тут, і тут. Щось заходимо на погоду, дивимося, то у нас дощ іде. По погоді показує, що у нас іде дощ. А у нас його нема. О, щось цвіте мій кліматіс, цвіте, цвіте, цвіте. Весь у квітах синій. А, ще й жимолость, он, дивіться, вверху є. З квітами. О, сонечко. Ой, ой. Отак. Ой, як гарно світить. Квіти ще не повисихали. Водичка, бачите, мокрі. Ще мокренькі. Зато не треба поливати. Флокса цвіте, ну не так рясно. Що дось? Що дось? Тяпа! А? <laughs> Ой, із тяпою так не розберуться. Огірки мої десь плавають у воді. Тут небо таке чисте-чисте, а тут гарне, де сонечко заходить. Якби ще на ніч пройшов дощик. Ну, може, все одно. Сьогодні не підемо, завтра не підемо, можливо, завтра аж під вечір підемо на свою картоплю. Шовкова травичка. Флоксики. Це якби їх пооббирати, оце отцвівши, то були б гарніше. Йду щас. Засолила я огірки, одну літрову баночку це залишу в хаті, а цю зараз в погреб спущу. Бо я вже про них і забула, що вони в мене плавають у воді. А тоді гляну, знов таке щось суне в нас, знов гримить. Гляну, відро плавають мої огірки. Ох, мигає.
Суне, мабуть, все-таки на ніч буде дощ у нас. Бо мигає, о. Або це буде сьогодні горобина ніч. Все можливо, бачите, як свіркає там. Так, все, зараз спускаю огірки. Що, доць? І йдемо у хату. Ага, у хату. Ще ж ось заганять треба. Так, всім бажаємо гарного дня, гарного настрою, спокійної ночі, спокійного вечора. До наступної зустрічі всім пока-пока.